Як дізнатися, яка якість зерна у вас? Ми зараз, ось залишаю номер телефона, ми почали робити аналізи зерна лабораторні на своїй сертифікованій лабораторії. І ми тепер можемо, ви можете відправляти до нас новою почтою такі культури, як кукуруза, пшениця, ріпак, соя, соняшник, навіть олію соняшникову та макуху. По цінам, якщо ми можемо робити ГМО, не ГМО, наскільки я пам'ятаю, кукуруза 150 гривень, соя, ріпак 200 гривень, соняшник, пшениця 250 гривень. Якщо потрібно дізнатися соя чи ріпак ГМО, не ГМО, 200 гривень доплата. Потім, якщо ми говоримо за макуху соняшникову, показники дізнатися 500 гривень, якщо олію соняшникову показники, то це буде 700 гривень. Залишаю номер телефона, робимо дуже швидко, як тільки ви присилаєте, ми в той же самий день забираємо її з почти і в той же самий день намагаємось дати вам результати. Тому це дуже цікаво всім, хто займається скупкою, посередникам, трейдерам, в яких немає елеваторів і лабораторій сертифіковані, і фермерам для того, щоб перевірити і зрівняти якість. Якщо там в них є сумніви, що до них приїхав трейдер, забирає з місця і не подобається їм якість, яку він їм перевірив, вони можуть скинути нам, і ми її або підтвердимо, або не підтвердимо. Тому номер залишаю тут.